Перш за все хотів би доповісти про вчорашню ситуацію, яка була у нас на території нашої територіальної громади. Скажімо так, хотів би подякувати працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, хотів би подякувати працівникам енергетикам, зокрема, хотів би подякувати працівникам КП «ВодГео», всім комунальникам, які були задіяні і усували наслідки ворожої атаки. Це перш за все, ну і, звісно, усували наслідки прильоту. Не всі навіть містяни відчули, що у нас були проблеми вночі з водопостачанням, були проблеми з відключенням електроенергії, але завдячуючи тим всім службам, які я назвав до цього, на ранок у нас було відновлено електроенергію і водопостачання по всьому місту без виключення. По <clears throat> нашому водопостачальному підприємству традиційно надається вода цілодобово, водопостачання, водовідведення. Комунальне підприємство працює в стабільному режимі, незначні пориви усуваються, підприємство працює. З приводу опалювального сезону активно готуємося до проходження опалювального сезону 25-26 років. Підприємство теплопостачальне здійснює технічну підготовку, здійснює економічну підготовку, укладає договори на постачання газу, зокрема з НАК «Нафтогаз України». Я думаю, що ми його розпочнемо вчасно, традиційно, як попередні 4 роки. Ну і, звісно, дай Бог, що ми пройдемо його стабільно, якщо не буде ворожих атак і якихось наслідків. СКП «Комунальник» займається благоустроєм міста, усуненням аварійної ямковості по нашому місту. Ми зараз перейшли вже на вулицю Незалежності, закінчили на минулому тижні вулицю Трипільську, вулицю Уманську. Будемо просуватися далі по маршруту, по нашому, по укладеним графікам, які погоджені з управлінням житлово-комунального господарства. І я думаю, що до жовтня місяця ми закінчимо усувати аварійну ямковість по тим графікам, які ми запланували на 2025 рік. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякуємо їм за мир і спокій в нашому місті.